Добробут людей і сильна держава неможливі без ефективної публічної влади у центрі і на місцях, а особливо ж залучення громадян до процесу прийняття рішень, професійності та відповідальності самої влади. У Криворізькому районі чимало по-справжньому небайдужих і активних діячів від громади, які намагаються вирішувати проблеми села і допомагати людям. Діяльність районної ради завжди відкрита, прозора і спрямована на задоволення життєвих потреб мешканців району. Зростання агропромислового потенціалу, стабільне виконання районного бюджету, значний обсяг районних, цільових, соціальних програм – все це є результатом гармонійної взаємодії територіальної громади та органів місцевого самоврядування.
Хочу сьогодні привітати тих людей, які кожен день йдуть на роботу і, не дивлячись на графік особистого прийому громадян, приймають людей і днем, і ночі, це сільські голови наші. Якщо ти йдеш на цю посаду сільського голови, в моєму розумінні, ти должен чітко розуміти, що ти повинен працювати на людей 25 часов в сутки.
Тим, хто працює у органах самоврядування, випала висока честь, довіра жителів району, представляти їх інтереси у вирішенні найскладніших життєвих питань, забезпечувати позитивні зміни у суспільстві, гарантувати стабільний розвиток краю, підвищувати рівень життя всього населення.
Я хочу еще раз вас поздравить с праздником. С праздником людей, которые каждый день на боевых позициях. Вы каждый день с народом, народ приходит к вам, а вам всегда приходится отвечать на все те сложные вопросы, и всегда не просто отвечать людям, если человек задает какой-то жизненный вопрос, какой-то сложный вопрос. Избираться и быть избранным – это почетно, но в то же время и ответственно.
Сьогодні йшлося на урочистостях, проблеми мешканців району вирішують 19 голів селищних та сільських рад, 38 депутатів райради. Люди довіряють і розраховують на тих, кого обрали. Як, наприклад, Надія Шикірявська, 6 років працює вона на посаді голови Кіровської сільради. Цьогоріч її визнано найкращою у обласному конкурсі «Краща жінка Придніпров'я». Багато зроблено, а ще більше потрібно зробити, визнає вона. Тож працюватиме ще з більшим натхненням.
Ще дуже багато потрібно зробити для нашого населеного пункту, не одного, а семи, для нашої сільської ради, тому що в нас сьогодні треба відремонтувати будинок культури, відремонтувати дві школи, які на сьогодні потребують капітального ремонту, це покрівля даху. На сьогодні дуже важлива справа зроблена завдяки допомозі районної ради, районної держадміністрації, обласної ради, губернатору нашому. Ми сьогодні передали водогін Кривий Ріг-Валове, де на сьогодні буде зменшена ціна на воду. А для людей це, ви знаєте, що таке вода? Це життя, це життя всієї родини, це життя нашої громади.
Втім, святковий настрій спонукав до позитивних емоцій. Їх вистачало і під час нагороджень. Відзнаку голови облдержадміністрації, пам'ятну медаль за розвиток Дніпропетровської області вручили Наталії Литвиненко, начальнику районного відділу у справах дітей, сім'ї та спорту.
Почесною грамотою облдержадміністрації нагороджено Сергія Тимофієва, Червоненського сільського голову. Почесну грамоту облради отримала Валентина Висланько, Грузький сільський голова. Чимало працівників органів самоврядування Криворізького району відзначено подяками облради та обласної райдержадміністрації та районними нагородами.
Я хочу вам пожелать, ну, конечно же, терпения, выдержки. Наверное, чтобы работа, которой мы сегодня все этой занимаемся, приносила удовлетворение. Удовлетворение в первую очередь вам от этой работы, чтобы за эту работу нам люди говорили спасибо, и чтобы рядом с вами всегда были верные соратники, верные друзья. С праздником вас!